Кордоні з Польщею. Він єдиний на Волині, через який до країн ЄС можна потрапити легковим авто. Таких тут у черзі щодня кілька десятків. Пішого переходу тут немає. Серед тих, хто перетинає державний рубіж – жінки, діти і старші люди. Є й чоловіки. У них на в'їзді в зону контролю перевіряють військово-облікові дані. Уже 3 тижні, як українці 18-22 років можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Проте на Устилузі черги з молодиків ми не застали. Чоловіків цієї категорії ще довелося пошукати у черзі серед автівок. Вадимові 19. Він із Волині.
Їду в Польщу до брата. Ну, віддихнути десь на 2 тижні. Паспорт це закордонний і резерв в телефоні.
А ось Тарас новими правилами в'їзду користується вже не вперше. Йому 22, їде з батьком у Польщу. Обидва волонтерять.
Як надали можливість виїжджати до 23 років, то тепер і приганяємо машини на Збройні Сили України.
Тарас – майбутній юрист. Своє майбутнє бачить лише в Україні.
Та я не бачу сенсу виїжджати назавжди. Ну, тобто, в моєму випадку я ще навчаюсь, студент, мобілізація з 25, і ну, є шанс тут якось ще розвиватись, допомагати країні. Я не бачу свого майбутнього десь за кордоном.
В Україну повертаються теж переважно жінки. Хтось із відпочинку, хтось із заробітків. Є й чоловіки, які були за кордоном у відрядженнях.
Спроможність цього пункту пропуску 500 транспортних засобів як на в'їзд, так і на виїзд з України. За минулу добу було оформлено 3,5 тисячі осіб. Це що стосується на виїзд з України, що на в'їзд.
Це є шанс побачитися з рідними, з близькими друзями, якими не бачився давним-давно.
Максиму 19, їде на Волинь до батьків. Він студент одного із польських вишів.
Через тиждень буду їхати з поворотом. Логістом хочу бути, в офісі працювати, мрію, десь в столиці, якійсь великій, в Варшаві, можливо. Маю надію, що все вийде.
В Україні?
Ні, в Україні не бачив свого майбутнього.
Щодоби на Волині українсько-польський кордон перетинають близько 10 тисяч людей.
Наразі ажіотажу з категорії 18-22 чоловіків, які перетинають кордон в межах Волині, немає в пунктах пропуску. Ця категорія слідує як на виїзд, так і на в'їзд в Україну. Є відмови у перетині кордону для категорії 18-22. Це в основному відсутність військово-облікових документів.
Скільки за час дії дозволу виїхало чоловіків віком від 18 до 22 років, прикордонники сказати не можуть.
Адже статистики спеціально для цієї вікової категорії українців не ведуть. За даними РМФ, польські прикордонники за перший тиждень чинності постанови у Підкарпатському воєводстві зафіксували понад 6 тисяч українських юнаків, хоча тижнем раніше було лише 500.
Якщо Польща апелює даними, які вона має і офіційно зазначає, то, власне, варто користуватися цією інформацією безпосередньо і чітко так, як зазначала Польща. Бо, знову ж таки, це стосується окремих прикордонних загонів. Якщо говорити, знову ж таки, про Державну прикордонну службу України, то я вкотре можу зазначити, статистичних обліків, щоб прив'язатися до якоїсь вікової категорії, ми не ведемо.
В Україні хлопців такого віку приблизно 700 тисяч. І хоча більшість із них ще навчаються, але вразливими вже стали галузі торгівлі і громадського харчування.
Це переважно якась ще некваліфікована праця, тому що кваліфікацію вони ще не здобули. Це, можливо, якась тимчасова праця або неповний робочий день, або в магазині в якійсь там мережі, або, наприклад, в якомусь кафе, або, наприклад, кур'єри.
Добрий день. Ваші фартушки, будь ласка. Овочі гриль.
Павлові 20. Понад рік він кельнер в одному зі львівських ресторанів. Через дозвіл виїжджати звільняється колега, але майже всі з його оточення воліють залишитися тут, як і він сам.
Я не хотів би виїжджати, не маю це в планах. Хотілося б розвиватися тут, в Україні, мені тут подобається. Буду надіятися на краще, що якось ближчим часом це все закінчиться і можна буде тут таке спокійно жити.
У мережі працюють 230 хлопців віком 18-22. Після впровадження постанови близько 12% з них написали заяви за власним бажанням.
Люди чесно, відверто кажуть, що так, ми, наприклад, хочемо спробувати поїхати за кордон. Бували навіть випадки, що це сімейні пари. 25-й рік для сфери гостинності, мені здається, був доволі і зараз залишається доволі скрутним в контексті найму молодих людей на роботу.
Соціологиня Ірина Іполітова каже, по ринку праці виїзд не вдарить. Проте під час гострої демографічної кризи воєнного стану може влучити по державі.
Їдуть в першу чергу від війни. Але на другому місці це економічні причини, не ризики навіть. Бачать, що в Європі так краще і може бути вища зарплата, і вищі стандарти життя, але також що зневіра, що ось я не бачу, коли це все закінчиться.
За опитуванням фонду «Демократичні ініціативи», виїхати з України в разі відкриття кордонів планувала третина молоді. Та щоб дізнатися, чи справдяться ці цифри, вважає експертка, потрібен рік. Роман Гаврилів, Сніжана Сидорук, Юрій Голубінка, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.